Лот з 12 штук дитячих іграшок героїв з фільму і мультфільму «Космічний джем», Space Jam. Значить, у нас в лоті буде 6 різних видів іграшок. Перше, це ось такий наборчик з двох героїв. І тут їх є раз, два, три, чотири види. У нас буде ось такий вид, і буде в цьому лоті ось такий вид ігрушок. Так? Значить, одна ігрушка коштує 185 гривень, в лоті буде 12 штук, 2230 коштує лот. Значить, таких дві штучки. Ось такі менші наборчики теж два. Такі і такі. Їх взагалі також є 4. Ось такі 4 види. У нас в цьому лоті буде два, в іншому лоті може бути два інших. Ось такий супер розтягуючий, він такий як антистрес. Так натискаєш, він як антистрес розтягується. Він один в цій упаковочці, і їх є взагалі 4 також. У нас будуть два ось таких в лоті. Такі зайці <clears throat> з м'ячами. Зайці з м'ячами. Тут вони наче всі однакові, так? А, тут так, виходить, та, тут якби три ми бачимо, які, і четвертий буде невідомий.
Може попасти щось одне.
Четвертий буде сюрприз. Значить, таких дві упаковочки, два ось таких яйця, я так розумію, що тут також всередині є якась фігурка, і дві ось такі класні м'які іграшки. 185 гривень одна іграшка, виходить, в цьому лоті. В лоті буде 12 штук, 2230 коштує лот. Такі іграшки в інтернеті коштують від 900 гривень. Це оригінал, Америка. Ігрушки всі оригінальні, мають лейбочку, мають штрих-код і мають ось такий навіть для подарунка класно можна записати кому, особливо класно на подаруночок такого плану купляти іграшки. Значить, 2230 лот, всього 12 штук у лоті, замовляйте в менеджерів.